Всім доброго раночку! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Так, я зараз стою в Корку, завела діток в школу, вони сьогодні поїхали на екскурсію, яка була оплачена нами ще осінню, але її завжди відставляли через дощі, потім через брак автобусу, потім ще через ще щось. Факт той, поїхали сьогодні. Добре, що сьогодні досить пасмурно. Надіюсь, не буде їм дуже жарко. І це недалеко поїздка. Екскурсія на таку фазенду, де є мавпи чи щось тому подібне. Вартість екскурсії ми оплачували двадцять євро. І діти з захопленням. От зараз там автобус намагається розвернутись, тому ніхто з батьків не може проїхати, стоїмо, чекаємо. Тут дуже вузькі вулиці, плюс це все ще діло під горку. І, і, та, і водію автобусу досить складно тут е, проїжджати. Тут я на своїй маленькій машинці гублюсь. І що я хотіла з вами поділитись новиною, яку я вчора отримала. Мені вже прийшло підтвердження на омологацію мого атестату. Юху! Атестат зробила. І так як мені говорили півроку і більше, і так далі, бачите, я його подавала коли в березні. І відповідь мені прийшла рівно тридцятого травня про те, що все є омологовано, вирахували середній мій бал по оцінках, які я подавала. І, і все. Омологація є. У мене атестат підтверджено. Так, автобус чогось стоїть. Чого він стоїть? Забули когось чи що? Що з водій виходить? З кимось балакає по телефону. Може, чиюсь машину зачепив. Зараз подивлюся, що там таке. Щось коцнути має з боку автобуса, але чи то зараз, чи то вже було. Все, поїхали. Щасливої їм дороги. Тому, так, повертаємось до омологації. Одним словом тако. Подавала я в березні документи, про які потрібно подавати, я розповідала в попередньому відео. Хто хоче, пошукайте собі, там називається омологація атестату. Плюс, як то кажуть, слухай людей, але роби, в принципі, і дізнавайся інформацію сама. Тому що коли я подала на омологацію свої документи, це я подавала атестат лише за одинадцятий клас. Більше ніякого атестату я не подавала. Він має бути перекладений традуктором Хорадо з додатком на оцінки. Так переживала, тому що наслухалась отих всяких, кожен хтось щось десь почув, щось мені таке розказував. І я думаю, кожен папір, що перекласти традуктором Хорадо, це п'ятдесят євро. Я за свій оцей атестат дала там два папери, тобто сам якби атестат і його додаток. Це мені коштувало сто, сто з чимось євро я подавала.
І плюс е, апостиль, який треба було робити в Україні. Ну, я тут все наслухала, але думаю, ні, подаю я сама, так як я вважаю за потрібне, тому що якщо в мене є оцінки і атестат за одинадцятий клас, логічно, що я закінчила і десятий, і дев'ятий клас, не могла я тут перескочити чи тому подібне. Тому що, коли ви подаєте документи, як мені казали, там перевірять, тобі підскажуть. Ніфіга, там ніхто нічого не перевіряє, вони просто приносиш пакет документів, вони вивіряють оригінал з фотокопіями, які подаються, і вони все приймають. Тобто все, що ти дав. Але якщо чогось не вистачає, тоді тобі приходить там лист, мол, донесіть то-то-то, якщо дійсно щось бракує. І от я чекала, переживала, бо моя коліжанка подала в лютому, і їй першого квітня вже була відповідь. А я все ж таки переживала, але вона подавала і дев'ятий клас, і одинадцятий. Я переживала, що, мабуть, мені щось там захочуть. Але ні. Відкриваю електронну пошту, воно в вигляді електронного листа приходить. Написано, що все підтверджено, все good. І треба витягнути такий папір. Папір я вам поставлю отут збоку, подивитися, як він виглядає. Це просто звичайний папір А чотири, де написано ваше ім'я, винесена середня оцінка по вашому атестату, тому що вони підраховують середнє арифметичне. І там внизу паперу є такий ку ар-код. Я тут його закрию, тому що, я думаю, YouTube не дозволить показувати якісь такі речі. <clears throat> І по тому ку ар-коду е, зчитується вся ваша інформація про ваші оцінки і так далі, і так далі. Тому що, якщо ви там, наприклад, плануєте кудись поступати в подальшому чи ще щось, і їм буде потрібна інформація по вашому атестату більш детальна, не тільки середня оцінка, а більш детальне щось. Вони просто зчитують ось цей ку ар-код і будуть бачити всю інформацію по вас. Тому я собі цей папір, я його видрукувала, плюс він в мене зберігається в електронному варіанті. І все. І вроді здавалась така процедура складна і неймовірно там сама не зробиш і так далі, треба комусь платити. Ні, народ, бачите. Все можна зробити, якщо та, треба трошки з тим попрацювати, тому що перший раз я їхала, щоб знати інформацію, другий раз я їхала, щоб подати ті документи. Але, але воно того варте. Тому, хто зараз е, намагається таке зробити, не бійтеся, робіть. Звісно, це ваш час і гроші, тим більше, якщо ви плануєте в подальшому поступати, то вам обов'язково це знадобиться, тому що тут навіть, щоб курси якісь пройти, то треба атестат хоча б про середню освіту. Тому не тягніть, не затягуйте, тому що, знаєте, як буває, потім треба вже, а його нема, тому що, наприклад, скажімо, ви тільки подали або тільки збираєтесь подавати, а то все час. А нащо в Іспанії тут все довго робиться.
Тому подасте собі, помаленьку зробите і все. І таса на омологацію, виходить, там п'ятдесят, п'ятдесят, я показувала, я вже не пам'ятаю, п'ятдесят з копійками виходить. І все. Тому я дуже-дуже рада. І, і все. І тепер можна думати про якесь поступлення. Для мене така тема ще поки в підвішеному стані вона. Тому що я ще сама не знаю, чи то варто того і взагалі куди би я хотіла йти. Діліться, хто куди поступав тут в Іспанії. І, і я з радістю почитаю, тому що то для мене таке питання відкрите наразі. Я не то, що я би хотіла дуже-дуже вчитися йти. І, і так. Тому поділіться, які маєте ви думки, хто де вчиться. Будемо думати. І в нас дощ лиє. Дощик. Світить сонце і падає дощ. Цікава погода. Зато так свіжо стало. Класно. Оє! Ти хто? Ти хто? Іди сюди. Маємо підкидиша. Годуємо його. Іди сюди до мами. Що з йому сталося очко? Так. Так, до мене не підходь, бо я маю своїх котів. Та, мій малий. Та, він такий хороший. Підкинули нам його. <laughs> Ми його всі гуртом годуємо. Правда, милий? Що йому в очко сталося?